Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 14 листопада 2024 року. Я знаходжусь на майданчику EuroTachki. Тут дуже багато машин, в районі 70 одиниць. Давайте подивимося, які машинки саме є і скільки вони коштують. Peugeot 308 2008 року випуску, 1,6 газ, бензин на автоматі. 4300, я думаю, цю машинку десь скоро заберуть, того що бюджетна і автомат. Volkswagen Golf 2005 року, 1,6 MPI, дуже гарно підготовлений, 198 тисяч кілометрів пробігу, 6400 ціна. BMW 120i, 2 літра бензин, 2006 рік, на автоматі, максимальна або передмаксимальна комплектація 7200. Subaru Crosstrek 2015 рік, 2 літра бензин, 165 тисяч кілометрів, вся ціла, повний привід, автомат, 13 тисяч доларів. Audi A4 2005 року, 1,6 бензин, в кузові універсал, 190 пробігу, легкосплавні диски, гарна гума, 7300. Volkswagen Golf 2006 року, 1,6 бензин, 170 пробігу, 6500, гарно обслужений. І ще один обслужений гольфік 2006 року, 1,6 бензин, 214 пробігу, 6700. Четвертий гольф 2005 року, 1,6 бензин, 121 тисяча рідного пробігу на автоматі, 6300. Renault Scenic 2012 року, 1,5 дизель автомат, рідний пробіг 200 тисяч кілометрів, 9400 ціна. Volkswagen Golf 2006 року, 1,6 газ бензин, 197 пробігу, 6700 на автоматі. Audi A4 2007 року випуску, 2,7 дизель, 200 тисяч пробігу на автоматі, 8400. Шкода Octavia A5 2007 рік, 1,6 газ бензин, 240 пробігу, в кузові ліфтбек, 5900. Mercedes B-класу 2006 року випуску, 2 літра дизель, 280 тисяч пробігу, 6700. Renault Megane 2011 року в кузові універсал в рідній фарбі, 1,5 дизель, 250 пробігу, 7200. Opel Zafira 2013 року випуску, 1,8 бензин, 180 тисяч пробігу в рідній фарбі, 9800. Volkswagen Caddy 2009 року випуску, 1,6 газ бензин, 242 тисячі рідного пробігу, 7950 доларів. Volkswagen Passat 2012 року, 1,4 газ бензин, 260 тисяч кілометрів пробігу, 8500. ЗАЗ Forza в оригінальному стані, 2014 рік, 1,5 бензин, 57 тисяч пробігу, 3999 доларів ціна. Mitsubishi Galant 2008 року, 2,4 газ бензин, 260 тисяч пробігу, 6100 ціна. На автоматі машинка і гарний салон. Audi A6 2002 рік, 2,5 дизель, 445 тисяч кілометрів пробігу, повний привід, автомат, 4300. Nissan Qashqai 2009 рік, 2 літри бензин, семимісний, 9700, 212 тисяч пробігу. Peugeot Partner 2013 року випуску, 1,6 дизель, 280 тисяч пробігу, ціна 7600. Renault Latitude 2011 року випуску, 2 літра бензин, 260 тисяч пробігу, 6900. Dacia Lodgy 2012 року, 1,5 дизель, 7800. Peugeot 5008 2015 року випуску, 1,6 дизель, автомат, 8800, 190 пробігу. Opel Meriva 4300, 2008 рік, 1,6 бензин і пробіг 240 десь так приблизно. Peugeot 207 SV, 7 рік, 1,6 дизель, 243 тисячі пробігу, 4600 в універсалі. Volkswagen Passat 2006 року, 2 літра бензин, 242 тисячі пробігу, 6900. Дуже гарний стан, свіжепригнаний автомобіль з Європи. Audi A4 2013 рік, 2 літра бензин, 140 тисяч кілометрів пробігу на автоматі, 12400. Nissan Qashqai 2011 року випуску, 1,6 бензин, 7-місний, 10800. Це Qashqai плюс 2, точніше. BMW X3 2016 рік, повний привід, 112 тисяч оригінального пробігу, 23 тисячі доларів. BMW 3 серії, 2 літра дизель, механічна коробка передач, 280 тисяч пробігу в рідній фарбі, універсал і ціна 11 тисяч 300 доларів. BMW 5 серії, 2013 рік, 3 літра дизель, 224 оригінального пробігу, це Америка, повний привід, 21 тисяча 900 доларів. Nissan X-Trail 2007 року випуску, 2 літра газ, бензин, повний привід, автомат, після повного ТО і вартість 9900. Audi A4 2013 року, 2 літра дизель, 204 пробігу на автоматі і вартість цього автомобіля 12 тисяч доларів. Mini Countryman 2014 року, 1,6 бензин на автоматі, 10300. Ford Fusion 2017 року, 2,5 бензин, 95 тисяч кілометрів пробігу на автоматі, вся обслужена, 12200. Volkswagen Caddy 2014 року випуску, 1,6 дизель, весь в оригіналі, в рідній фарбі, 10300 ціна. Honda CR-V 2015 року, 2,4 бензин, 140 тисяч кілометрів пробігу на автоматі, максимальна комплектація і вартість 16 тисяч 800 доларів. Kia Sportage 2016 року, 1,7 дизель, 201 пробігу, 12 тисяч 500 доларів. Механічна коробка передач і машина повністю була перефарбована. Того така ціна. Jaguar I-Pace 2018 року, 67 тисяч кілометрів пробігу, максимальна комплектація, 24 тисячі доларів. Toyota RAV4 2008 року, 2,2 дизель, повний привід, 9300, 226 тисяч пробігу. Давайте ще пройдемося тут і там далі також є майданчик, Там ще декілька машин є. Peugeot 207 SW 2010 року випуску, 1,4 газ, бензин, 211 тисяч пробігу, 5300 ціна. Renault Scenic 13 року, 1,5 дизель, 200 пробігу на автоматі, 8600. Гарна комплектація. Шкода А5 2009 року, 1,6 газ, бензин, 230 тисяч кілометрів пробігу, 8600, ліфтбек. Volkswagen Passat 12 року, 1,8 бензин, 142 тисячі пробігу, 9700, максимальна комплектація. Hyundai Getz 2008 року, 1,6 бензин, 260 тисяч пробігу, 4800. Volkswagen Passat 2006 року, 1,6 бензин, 6,5 тисяч доларів, 260 пробігу. Ford Focus 2006 року випуску, 1,6 бензин, 300 пробігу, дуже гарно обслужена машина, 4800. BMW 535 13 року, 3 літра бензин, автомат, повний привід, 12900. Hyundai i20 2008 року, 1,2 бензин, 185 тисяч пробігу в рідній фарбі, 5350 доларів ціна. Тут ще є ось така шкодка, 2005, ні, навіть 6 рік, 1,4 бензин, 230 пробігу і ціна 4,5 тисячі. Citroën Xsara 2000, не пам'ятаю який рік, п'ятий рік, 1,8 бензин, 3800. Renault Kangoo 2002 року, 1,2 газ, бензин, 5300. Renault Kangoo 2002 року, 1,2 газ, бензин, 5300. Chevrolet Volt 2015 року, 100 тисяч кілометрів пробігу і вартість 13 тисяч 800 доларів. Volkswagen Atlas 2020 року, не пам'ятаю, скільки тут пробігу, 3,6 бензин, 36 тисяч доларів в R-Line. Volkswagen Golf 2001 року, 1,6 бензин, 195 тисяч пробігу, трьохдверний на автоматі, 5 тисяч доларів ціна. Туксончик вже під задатком. Renault Zoe 2013 рік, 100 км запас ходу, 22 кВт батарейка, 13 рік і ціна 7400. Honda Insight 2009 року, 1,3 гібрид, 278 пробігу, 7300. Chevrolet Spark 2013 року, 0,9 літра газ, 102 тисячі кілометрів пробігу, 7900. Друзі, в принципі, це все. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте палець вверх. Якщо у вас є машинка на продаж, можете мені пропонувати в Телеграм, ну, скидати фотографії там або телефонуйте. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.